Говорили, балакали і знову повернулися до теми томагавків. Телеканал Сі Ен Ен напередодні видав приємну для нас новину. Міністерство війни США схвалило передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк». Щоправда, дорогі глядачі, це не зовсім, так би мовити, свіжа новина, адже таке рішення Об'єднаний комітет начальників штабів повідомив Білому дому ще на початку жовтня, тобто ще до того, як Дональд Трамп і Володимир Зеленський втретє цього року зустрілися у Вашингтоні. Тоді, нагадаю, Трамп відповів, що поки не готовий ділитися з нами томагавками. Як сказав Зеленський, Трамп не сказав так, але й не сказав ні. І ось тепер джерела Сі Ен Ен стверджують, що ракети не зняті з порядку денного. Адміністрація Трампа вже має підготовлені плани для швидкої передачі томагавк Україні. Якщо, звісно, Трамп ухвалить таке рішення. Нагадаю, ці ракети зазвичай запускаються з кораблів або підводних човнів, але американська армія вже розробила і наземні пускові установки, і вони потенційно можуть передати їх нам. На мою думку, коли це станеться, саме так, не якщо, а коли, я впевнений в цьому. Так от, для нас томагавки матимуть також і велике, якщо хочете, таке символічне значення. Сподіваюся, це буде сигналом і для європейських партнерів, які почнуть активно постачати нам, окрім британських Storm Shadow, які ми вже навчилися запускати старих радянських літаків. Так от, є ще ж і Тауруси, і Скальпи, і менш відомі широкому загалу ракети, які нам так потрібні.